Всім доброго ранку, вас вітає компанія GoldGars. Ми знаходимося вже з самого ранку на митниці Львівській. І приїхала для нашого клієнта ось така прекрасна машинка зелена, це Mini Cooper. Це у нас є плагін на гарній комплектації, в гарному технічному стані, по гарній ціні, між іншим, вийшла. Цілий автомобіль, без пошкоджень, без Д Т П. Це Countryman у нас, гарний дуже колір. І дивіться, який прикольний салончик, індивідуальний, панорама, всі повністю кнопочки, все, що хочете, тут є, навігації, електронний щиток приборів, повністю тут у нас є. Висувається моніторчик, дуже гарний автомобіль. Ми зараз його забираємо, веземо ще на діагностику, перезуваємо літні зимов, на зимову гуму і віддаємо нашому клієнту. Ну, звісно, перша реєстрація і у нас є ще сертифікація. Тому, друзі, хто хоче гарний автомобіль, забігайте до нас, місто Львів, княгині Олі сто шість або Торф'яна дев'ятнадцять. Підбираємо вам гарний автомобіль зі Штатів по хорошій доступній ціні. Підберемо тільки якісний автомобіль. До зустрічі. Чекаємо вас на гостях. Кожного дня без вихідних працюємо. До зустрічі.